Вітаю! До вашої уваги черговий випуск новин від ситуаційного центру. Детальніше про кожен випадок далі. четвертого грудня о чотирнадцятій сорок чотири камери відеонагляду зафіксували Д Т П на перехресті вулиць Максимовича та Хмельницького шосе. Водій білого Б М В не дотримався безпечної швидкості й дистанції та зіткнувся із сірим «Форд». За інерцією той вдарив білу «Тесла». Автівки отримали пошкодження. На місце прибули поліцейські. На водія Б М В склали протокол. п'ятого грудня о тринадцятій нуль п'ять відеоаналітика виявила аварію на вулиці Брацлавській. Водій червоного ДАФ під час перестроювання не впевнився у безпечності маневру і зіткнувся з бежевим ВАЗ. Машини зазнали пошкоджень. Патруль прибув на місце. Учасники Д Т П вирішили ситуацію шляхом цивільної домовленості. сьомого грудня о шістнадцятій сорок камери ситуаційного центру зафіксували зіткнення на перехресті Хмельницького шосе та Львівського шосе. Зіткнулись чорні «Шкода» та «Фольксваген». Обидва авто пошкоджені. На місце приїхали патрульні. Водії оформили європротокол. Шановні вінничани та гості міста, якщо ви стали свідками правопорушення на території нашої громади і змогли зафіксувати це на фото чи відео, обов'язково надсилайте відзняте у Viber або Telegram за номером телефону ситуаційного центру нуль шістдесят сім чотири сто два сто один. Просимо вказувати дату, час, точну адресу та деталі події.